Президент наймогутнішої країни світу – абсолютний неадекват. Міжнародні організації, створені після Другої світової війни для запобігання майбутнім конфліктам, поводять себе сміховинно. Лідери країн Об'єднаного Заходу ніби безхребетні амеби ігнорують глобальні загрози, що нависли над Європою, а Росія вимахує ядерним дрючком, обіцяючи перетворити опонентів на радіоактивний попіл. Якщо ви натисли на це відео у пошуках актуальної аналітики на геополітичні процеси, ви будете настільки ж розчаровані, як і заінтриговані, бо говоритимемо ми про них у контексті роману «Грот Каліпсо», над яким я працюю вже певний період часу. І у минулому відео я розповідав, як ідея цього майбутнього касового хіта новітньої української літератури взагалі з'явилась. Якщо не бачили, зараз випірне підказка. А у цьому відео ми обговоримо нашу поточну дійсність, аби замислитись, чи може вона й направду привести нас до глобального катаклізму і фатальним наслідкам. Це буде цілком серйозне відео, у якому я порівняю події, які відбуваються зараз, з тими, про які я пишу у книзі. А також дам свій прогноз на рахунок закінчення війни і можливості ядерної ескалації, яка в моєму романі, спойлер, приводить до рагнарьоку, закінченню старого світу. Нагадаю, що у минулому відео я закінчив на тому, що, написавши більше 100 тисяч символів свого роману, виявив схожу архітектуру світу однієї з українських сучасних письменниць і вирішив, що почну з самого початку. А раз так, то просто констатацію факту про те, що події відбуваються після апокаліпсису, я розширив у доволі детальну розповідь про мотиви, що до нього призвели. Тим більше, що джерела натхнення фонтанували креативами. Треба сказати, що переписувати частину передісторії виникнення полісвіту я почав у похмурому моральному стані на фоні абсолютно ідіотичних, але від того не менш лякаючих новин міжнародних відносин. Новопосталий лідер найбільшої економіки світу, 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Джон Трамп, крім того, що у загальному поводився у світовій політиці ніби слон у магазині посуду, починаючи торгові війни з союзниками, погрожуючи анексією Канаді і Гренландії, скорочуючи військовий контингент у Європі, він ще й відкрито симпатизував Путіну та тиснув на Україну, примушуючи її до капітуляції. При тому всьому неозброєному оку було видно, що дід дупля не ріже у тому, що робить, а це викликало такі тяжкі відчуття Цілковитого дурдому та сюрреалізму всього сущого, що враження, ніби я у напівреальності, вимірі, у якому відбуваються основні події роману, були надзвичайно загострені. Відчаю додавала хирлява нерішучість і безхарактерність Європи, яка до краю намагалась не помічати погроз ракетних ударів по її території від російських офіційних облич і пропаганди.
Давайте уже, наконец, перенаправим наши ракеты в центр принятия решения этой долбанной нацистской Европы.
Миновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала. Она возросла.
Україна боролась з Росією наодинці, отримуючи обмежене озброєння, потік якого також раз у раз переривався. На фоні всього цього мені хотілося помститись світові за таку поведінку, хоча б на сторінках книги. Тому я просто спалив його у ядерному апокаліпсисі, лишивши майже неушкодженою лише Україну. Ну, вибачаюсь, психанув, з ким не буває. Але чи дійсно події у реальному світі можуть призвести до такого фіналу і коли закінчиться російсько-українська війна? Я Льова Бай, це канал «Скандально Невідомий. Підписуйтесь, ставте лайки і давайте розбиратись. У лорі книги «Кінець старого світу» наступає у 2028 році. Я обрав його, оцінивши загальну динаміку поточних подій і уявивши, наскільки б швидко потенційні країни-союзники Росії могли б зайняти однозначну позицію на стороні зла і утримати прокляті болота у боєздатному стані аж до 28-го. А ще це рік, коли можна буде говорити про фактичні результати діяльності Трампа на посту президента США. Докерувався, що називається. Унаслідок його хаотичних дій Китай, який Америка, я нагадаю, офіційно вважає своєю основною загрозою, оцінюючи здатність колективного Заходу до оборони як низьку, вмикається у протистояння з ним на повну силу, починаючи пряму підтримку Росії на основному театрі цього самого протистояння на сході України.
Путин добивается таких поставок, чтобы перевести эту войну как бы не в противостояние русского народа с украинским, а чтобы перевести эту войну в противостояние России там и проклятого гнилого Запада.
У відкриту антизахідну коаліцію вливаються Іран, Північна Корея, Індія і Саудівська Аравія. І так як всіма цими країнами керують старі автократи, яким особливо нема що втрачати, вони врешті-решт наважуються на застосування ядерної зброї по штатах і одночасному каскаду диверсій на атомних об'єктах Європи.
На що отримують синхронні удари у відповідь. Сукупність цих подій у цьому куточку галактики розколює простір на 5 вимірів, які існують тут паралельно один одному. Це реверсивна земля, реальність, напівреальність, ілюзорність і сновидність. На момент, коли я описував цей сюжет, у деяких нюансах він не здавався вже й таким неправдоподібним. Єдине, мені здавалося, що Путін скоріш може залупитись у дьосна з Трампом, ніж з Сі. Та, власне, сумнівною була можливість самих взаємних ядерних ударів. За цілим рядом причин. Якщо цікаво, питайте у коментарях. Але ситуація все ж постійно динамічно змінюється, і станом на лютий 26-го року ми маємо зовсім іншу картинку і перспективи. Головне, на що зараз варто звернути увагу, це на страшнючу економічну кризу, яка розгортається у Росії прямо зараз.
Покажите, пожалуйста, хоть одну индустрию, кроме банковской, в которой сейчас прибыль, в которой все идет отлично, которая расширяет, нанимает людей. Взяли и положили просто на бок. Вот просто рухнули. Крупнейших компаний. А как сейчас ситуация там у наших у всех крупников? Роснефть, Газпром, РЖД, металлурги, угольщики. Все хорошо у них? А как дела в сфере недвижимости? Все отлично? Ну просто расскажите, вот ткните, пожалуйста, пальцем. Может, у оружейщика все хорошо?
Насправді вона почалась ще у 25-му, але рівно після бою курантів стала розганятись з такою швидкістю, що це стало неможливо ігнорувати навіть офіційній пропаганді.
По итогам первых 11 месяцев 2025 года совокупный убыток российских компаний достиг 7,5 триллиона рублей. Это стало рекордом за все время наблюдений. То есть, представляете, таких показателей не было никогда. Вот ни в какие годы, ни в какие самые страшные кризисы не было таких убытков. А другое лояльное Кремлю издание «Московский комсомолец», его тоже прекрасно все знают, оно тоже пишет такие пропагандистские материалы, поддерживает войну. Так вот, это издание пишет, что в российском бюджете в этом году дыра в 10 триллионов рублей, и дефицит федерального бюджета может в 3 раза превысить плановые показатели.
Я, до речі, пов'язую саме цей фактор з блокуванням на Росії Ютубу і Телеграму.
В этом году они повышают налоги, повышают тарифы ЖКХ и вводят новые утилизационные сборы на машины. А для того, чтобы мы это все не обсуждали, они закрыли WhatsApp, а сейчас замедляют Telegram.
Цілком провоєнні Z-блогери, які лише сумно нили про фінансові проблеми у своїх каналах, заверещали про них з новою силою. До цього вереску доєднались рядові росіяни, які любили бути вне політики або за наших мальчиків. Їм кратно підняли податки і вартість комунальних послуг. Ці та інші фактори потягнули за собою ціни на абсолютно всі товари.
Вот муж сходил в магазин. Как думаете, насколько вот это вот все вышло?
Я плачу от того, что я смотрю на цены.
Я что, проспал, что ли, что-то? Это когда у нас Макс Фан стал стоить 500 рублей?
Я просто в от того, что Липтон 200 рублей стоит. Чипсы 170.
В Глобусе теперь даже шоколад прячут в такие кейсы, потому что ценники просто вскочили до небес, уже 139 рублей, людей вынуждают воровать, они не могут себе позволить шоколадку гребаную купить.
Инфляция взорвалась новой силой. Увольнения в 2026 году будут массовыми. И достанется не только зумерам. На этот раз попадут под удар абсолютно все.
Бізнес вести стало нерентабельно, підприємства зачиняються або переходять на скорочений робочий тиждень.
Идешь, ты видишь, вот эти рестораны закрываются, эти магазинчики закрываются. Почему? Ну, у людей с деньгами проблемы. Пустые кварталы новостроек по всей стране. Потому что а кто может купить? Ну, просто кто себе это может позволить?
Люди втрачають робочі місця, цілі отраслі колапсують, нафтогазові доходи скукожуються. Навіть виплати за підписання контракту з армією, за рахунок яких на війну заманювали нове м'ясо, почали скасовувати, і кінця краю цій прірві не видно.
За первые 12 дней января 2026 года инфляция составила 1,26%. Для сравнения, за весь январь 2025 года инфляция была 1,23. То есть за 12 дней 2026 года цены выросли сильнее, чем за целый месяц год назад. И эта инфляция в два раза быстрее прошлогодней. Аналитики уже называют январь 2026 года инфляционным шоком и рекордным ростом цен аж с 1998 года. Да-да, с того самого дефолта.
Все гражданские производства практически показывают минус.
А как вы считаете, тренд падения производства, он сохранится в 2026 году?
А этого никто не знает. Мы на дне уже или еще ползем в эту сторону.
Кремль насправді доволі давно втратив контроль над ситуацією, і з однієї сторони він не може припинити бойові дії, тому що отримує купу незадіяних головорізів, яких нема змоги утримувати, і вони почнуть шукати крайніх.
Люди вернутся с фронта домой. А дома их ждет что? Экономика, которая готова создать рабочие места на 500 000 человек, чтобы люди, привыкшие получать зарплату за 200 с лишним тысяч рублей, согласились, ну, хотя бы на 150 тысяч.
Ну, конечно.
а з іншої гроші на війну теж вже фактично кінчились. Дефіцит бюджету колосальний і за офіційними даними самих же узьких покращення ситуації на наступні 3-5 років малоймовірне. Тому, скоріш за все, цей рік буде останнім, коли РФ зможе вести активні бойові дії. Різні ж російські діячі, які були лояльними до війни і підтримували Путіна, тепер наперебій пророкують, що все закінчиться великою кров'ю усередині країни і, можливо, навіть її розколом. Їх слова та Богу в вуха, як то кажуть. Ми ж цілком можемо вже й в найближчий час побачити, як полетять чорні лебеді, типу того ж бунту Пригожина і маршу Вагнера на Москву, або що. Тому влада і обмежила всі альтернативні джерела інформації і зв'язку на болотах, бо теж відчуває тенденції і з останніх сил намагається осідлати бурю. Словом, безсумнівно цікавий і насичений буде рік. Я, звісно, допускаю, що Путін зможе зберегти владу шляхом повної ізоляції і репресії, створивши Совок 2.0. Але здатність вести наступальну війну у другій половині 26-го року, а тим більше у 27-му, мені здається надзвичайно сумнівною. Але, можливо, хтось протягне руку допомоги нещасному диктатору у трусіках і змінить розташування фігур на геополітичній шаховій дошці на користь путінського водко-балалаєчного рейху. У моєму романі це антизахідна коаліція країн на чолі з комуністичним Китаєм. Тож давайте пробіжимось всіма потроху.
Русский с китайцем – братья навек.
Не дивлячись на заяви Путіна і роспропаганди про те, що вони перебудують свою економіку на схід, а руський і китаєць браття навік, Піднебесна не стала для Росіюшки ні партнером, ні рятувальним колом. Більш того, є немало маячків, що вказують на справжню торгову війну між країнами. Китай категорично не пускає бруднодупих на свій ринок, а ті обмежують імпорт багатьох китайських товарів, бо місцеві виробники просто не в змозі з ними конкурувати. І хоч вузькоокі комуністи і продовжують купляти скрепні енергоресурси, вимагають вони на них таких знижок, що Росії доводиться віддавати їх часом менше собівартості. Як каже мій батько, кінчайте, куми, торгувати, бо нема вже чим Здачі давати. А на днях сталася взагалі непересічна подія. Наш міністр закордонних справ повідомив, що Китай вперше зголосився надати Україні пакет допомоги та бажає подальшого розвитку співпраці у різних сферах. Вже відчуваю, як горітимуть сраки у пропагандистських зомбоящиках Мордору. Очередной нож в спину, не иначе. США, які я підозрював у гіпотетичній здатності до порочного злиття смердючих старих тіл Путіна і Трампа у мерзенному статевому акті, результатом якого була б спроба народити новий світопорядок, після успіху у Венесуелі змінили риторику з ізоляціоністської на «Ух, ми зараз всім дамо просратись, де там наша Гренландія», і на радостях захопили російський нафтовий танкер. Країна гній це сковтнула, чим дала зрозуміти всім іншим, що так можна. І танкери тіньового флоту почали затримувати всі, кому не лінь. Навіть Індія, яка до останнього з Росією торгувала і яка в моїй книзі була на її стороні. В Ірані, якщо ви не в курсі, зараз своє адіще відбуваються, їм не до Росії. Режим Асада у Сирії, в який Брашка вкачувала гроші десятиліттями для збереження контролю на Близькому Сході, розсипався. Азербайджан побив з москалями глечики після збиття останніми їх пасажирського літака. Вірменія образилась за бездіяльність Путіна у конфлікті за Нагірний Карабах і чи то планує, чи то виходить з ОДКБ. Казахстан теж починає згадувати русакам старі образи. Країни Балтії їх, в принципі, ненавидять лютою ненавистю. Тож так, лузерів ніхто не любить. А Росія з цієї сторони показала себе у всій красі. Тож сподіватися на сторонню допомогу їй не доводиться. Мабуть, єдина схожість з моєю книгою тут лише у тому, що Росія таки перетвориться на велике ніщо. Можливо, не зовсім у тому вигляді, як я описав, але по своїй суті цілком. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої бредні на такі глобальні теми. Чекаю листів від видавців, яких зацікавив мій майбутній роман. Я на виданні, кружіть мене, продамся незадорого. Звичайні глядачі, співчуваючи, підписуйтесь, буду вам неймовірно радий, мені здається, тут цікаво. Пишіть свої думки в коментарях, бережіть себе і до зустрічі!